Це передача «Гордість світу». Дивіться в сьогоднішній серії: загадкове місце в Тихому океані, Ніагарський водоспад і загублене місто інків Мачу Пікчу. Гордість світу. Ісла де Паскуа – крихітний острівець у Тихому океані. Належить до Полінезійських островів, лежить на крайньому південному сході. Це справжній райський острів, на якому є пальми, красиві пляжі, мальовничі пагорби і береги, вкриті слідами виверження вулканів. Ісла де Паскуа – один з найбільш віддалених населених островів світу. Найбільший острів Піткерн лежить на відстані 2000 кілометрів. Ісла де Паскуа має ще одну примітну рису, завдяки якій він потрапив у список Усесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це корінне населення острова Моаї. Місцева назва острова – Рапа-Нуї, а більш відома – острів Пасхи. Прославився він статуями Моаї. Полінезійці заселили острови у першому тисячолітті. Згідно з деякими доказами, у 800 році нашої ери, започаткувавши успішну культуру. Острів Пасхи – це ще й одна з вершин Полінезійського трикутника. Двома іншими вершинами є Гаваї та Нова Зеландія. На острові стоїть 887 гігантських статуй, вирізьблених з вулканічного каменя.
Нет.
Статуї стоять по периметру острова, їхній погляд спрямований від моря. Занепад рапануйської цивілізації пов'язують з появою полінезійських щурів, а також перенаселенням, яке призвело до надмірного вирубування лісу та виснаження природних ресурсів. На острові колись мешкало 15 тисяч людей. 1722 року на острів припливли перші європейці, які побачили на острові 2-3 тисячі мешканців. Зменшення населення призвело до занепаду культури та історії. Звісно, європейці привезли із собою хвороби, до яких у туземців не було імунітету.
У 60-х роках 19 століття перуанські работорговці забрали в неволю кожного десятого острів'янина. Популяція на острові майже зникла, адже жити на ньому лишились 111 туземців. Екологія острова майже занепала. Зник 21 вид дерев. Рослини, які лишились, заввишки не більше 3 метрів. Птахів на острові теж усіх винищили на полюванні. До острова припливали європейські кораблі. Європейці помітили, що дедалі більше статуй падає. 1825 року з англійського військового корабля «Блоссом» повідомили, що впали всі статуї. Військові також повідомили, що мешканці острова налаштовані войовниче. У 19 столітті для мешканців настали не кращі часи. Острів'яни, повернені работоргівцями, привезли віспу, а місіонери – туберкульоз. Невдовзі померли туземці, які вміли читати і писати рідною мовою та зберігали культурні цінності. Лишились гігантські моаї. Є безліч теорій, навіщо їх робили і для чого використовували. Більшість статуй вирізблені не з вулканічного базальту, а зі стисненого вулканічного попелу, туфу, який знайшли на місці згаслого вулкану. Цей матеріал легко піддається різьбленню, особливо коли вологий. Вважають, що на виробництво однієї статуї 5-6 чоловіків витрачали цілий рік. Більшість із 887 статуй Моаї лишилась біля каменоломні. Дослідники вважають, що їх мали перемістити на берег, однак ця мандрівка так і не відбулась. Статуї часто помилково називають головами острова Пасхи, хоча всі мають тулуб, деякі навіть ноги, які пісок і земля просто прикрили. Деяких засипало аж по шию. Багато статуй стоять на платформах, які називаються аху. Більшість стоїть на самоті, але є й групи, наприклад, з 15 статуй. Досі невідомо, чому їх поставили разом. Кожна статуя унікальна. Вважають, що вони уособлюють померлих вождів і старців. У приблизно 100 статуй є капелюхи або пукао, зроблені з червоного вулканічного шлаку. Саме такий головний убір носили полінезійські вожді.
За останні кілька десятків років статуї знову піднялись. Вважають, що це зробили острів'яни з допомогою якихось своїх технік. Статуї різні за формою та розміром. Найбільшу називають паро. Її висота 9 метрів 80 сантиметрів, а вага 82 тонни. Учені не знайшли єдиного висновку, як туземці переміщали статуї. Найбільш знаменита теорія – статуї йшли самі. Це означало, що навколо шиї статуї обв'язували мотузку, валили на спину, а в подібний момент тягнули статую на місце. Для такої роботи потрібні були як мінімум 15 людей. Платформа Аху мала пандус, щоб можна було встановити статую. Нині вже 15 статуй стоять вертикально, як і колись. Нащадки рапануйців намагаються відновити контроль над своєю культурою та спадком острова і воз'єднатись зі своїм минулим. Вічно пильні гігантські моаї стоять безмовно, як і колись. Гордість світу. Ніагарський водоспад відомий на весь світ своєю красою. Його живлять води озера Ері, які потім потрапляють в озеро Онтаріо, що розділяє дві країни – Сполучені Штати та Канаду. Власне, Ніагарський водоспад утворюють три водоспади – водоспади Америка і Фата на території США і найбільший водоспад Підкова на території Канади. Це не найвищі водоспади у світі, однак найпотужніші за обсягом водного потоку. Щохвилини тут падає приблизно 110 тисяч кубічних метрів води. Завдяки такому обсягу води ГЕС обох країн забезпечені енергією. Однак вода спричиняє і ерозійні процеси. Розрахунок середньої швидкості ерозії показує, що через 5 тисяч років водоспаду Підкова вже не існуватиме. Водоспади розташовані на території кількох корінних народів. Вважають, що саме слово «Ніагара» походить з мови ірокезів. В історії зафіксована дата першої появи європейців біля водоспадів – 1604 рік. Хоча священник і місіонер Луї Енпен книгу, в якій містився опис водопадів, опублікував тільки 1683 року. І відтоді це місце стало метою туристів.
У 19 столітті художники і живописці з'їжджались до водоспадів, вражені дивом природи. Ніагарський водоспад можна описати одним словом – вражаючий. І неважливо, яка пора року, неважливо, чи сяє веселка в водяному тумані, чи блищить льодяний міст узимку. Ніагарському водоспаду завжди є чим вразити глядачів. У шкільних підручниках водоспад називають найвеличнішим дивом світу. І в уяві одразу постає картинка, де зображене величезне, неосяжне диво природи. Один з цікавих фактів про водоспад полягає в тому, що він розташований не десь далеко, а прямо посеред міста, яке називається Ніагара Фолс. Через якийсь час водоспад назвали столицею медових місяців. Водоспади приваблювали не лише молодят. Ще 1829 року тут з'явився шукач пригод Сем Пач, який вижив, стрибнувши з водоспаду у бурхливу воду. 911 року Бобі Ліч підкорив водоспад у власноруч зробленій бочці, а потім півроку пролежав у шпиталі. За 160 років біля підніжжя водоспадів було знайдено 5 тисяч загиблих, більшість з яких – самогубці. Фотографія навряд чи зможе передати красу рухливої води, її падіння зі стрімких скель. Щоб сповна відчути атмосферу, усе побачити і почути, на водоспади треба приїжджати особисто. І хоча багато фотографів намагаються вловити суть Ніагарського водоспаду, жодна фотографія не передає її сповна. Звичайний кадр не здатен показати, як падає вода і як вона розлітається на бризки біля підніжжя водоспаду. Є кілька способів побачити водоспад, однак найкраще з них – узяти екскурсію.
У місті Ніагара-Фолс, переповненому людьми, життя кипить завжди, і неважливо, яка пора року. Не секрет, що Ніагара-Фолс – туристичне місто. Особливо влітку, коли тут повно автобусів, туристів і фотоапаратів. Готелі забиті, так само, як і сувенірні крамниці. Не так давно на водоспаді встановили освітлення, яке осяює його вночі. Тепер Ніагарським водоспадом можна милуватись у будь-який час дня і ночі, а якщо ви не боїтесь холоду, то можна й впродовж року. У Ніагара-Фолс є багато музеїв, у яких можна дізнатись про історію та географію водоспадів. Відомий райдужний міст, який з'єднує США і Канаду, під час туристичного сезону також відвідує багато людей. Ніагарський водоспад – це така туристична спокуса, яку щороку відвідують близько 20 мільйонів людей. Ніагарський водоспад – одне з найзахопливіших творінь природи, вабить до себе з незмінною силою. Гордість світу. Торонто, Канада. Гордість міста підноситься в небо і вночі яскраво переливається різнокольоровими вогнями. Башта освітлена від низу до самої верхівки. Це CN Tower у центрі Торонто, провінція Онтаріо. CN означає Канадська національна залізнична компанія, яка і збудувала цю вежу. Ідея збудувати подібну вежу виникла 68-го року. Тоді Канадська національна залізнична компанія задумала збудувати теле- і радіовежу і для того, щоб обслуговувати Торонто, і для того, щоб показати можливості канадської промисловості. Висота вежі 553 метри і 33 сантиметри. Вона втримувала цей рекорд упродовж 34 років.
Нині її обійшли Бурдж-Халіфа в Дубаї та Кантонська вежа в Китаї. Однак у західній півкулі CN Tower все одно найвища. Її будівництво розпочалося 72-го року, закінчилось 76-го, а коштувало 63 мільйони канадських доларів. Вежа складається з кількох секцій. Головний стрижень – це бетонна шестикутна основа, в якій розташовані сходові колодязі і трубопровідна арматура. У трьох кутах, утворених завдяки шестикутній основі, розміщені 6 ліфтів. Шахти ліфтів скляні, завдяки чому під час підйому на верхівку вежі можна милуватись краєвидами міста. Оглядовий майданчик складається з 7 рівнів. Найнижчий розташований на висоті 342 метрів і має скляну підлогу, що дозволяє людям дивитись собі під ноги. Нижче, під майданчиком, сховані надвисокочастотні антени. Вище є відкритий оглядовий майданчик, кафе і обертовий ресторан. Над головною бетонною секцією височіє 102-метрова металева антена, яка передає теле- та радіосигнали. Орлина прогулянка – це унікальна можливість обійти стовп вежі на запаморочливій висоті. 2011 року така можливість з'явилась для туристів-екстремалів. Організована група людей може прогулятись по краю вежі і безперешкодно помилуватись світом у себе під ногами. Це найвищий у світі відкритий оглядовий майданчик, з якого відкривається приголомшливий вигляд на озеро Онтаріо. Головне, щоб у вас не було страху висоти. CN Tower у Торонто – це унікальний приклад сучасної інженерної гордості. Гордість світу. Мачу Пікчу – це місто інків, збудоване на перуанському високогір'ї. Розташоване воно на одному гірському пасмі над священною долиною. Його помилково називають загубленим містом інків. Мачу Пікчу – найвідоміша гордість імперії інків.
Місто було збудоване приблизно 1450 року. Будували його за класичною технологією інків. Стіна з сухої кам'яної кладки, у якій камені щільно прилягають один до одного без будівельного розчину. Місто приблизно можна розділити на чотири сектори. Верхнє місто з храмами, нижнє місто зі складами, а також міський і аграрний сектори. Найбільш примітна споруда – печера, з якої можна спостерігати за сонцем. Стіни печери були оздоблені каменярами. Тут є сходи, вхід, стіни й вікна. У верхньому місті є три особливі споруди. Інтіуатана – ритуальний камінь для вивчення інкського календаря, і він же астрономічний годинник, храм сонця і храм трьох вікон. Велику центральну площу оточують приблизно 200 будівель, розташованих на кількох терасах. Більшість будівель повторюють природну форму гір. Мачу Пікчу унікальний тим, що його не зруйнували іспанські конкістадори, які навіть не знали про його існування. Це врятувало релігійний і культурний спадок міста. Однак мешканцям довелось покинути місто, ймовірно, через віспу, завезену іспанцями. Населеним воно було лише 100 років. 911 року американець Хайрам Бінгем заново відкрив місто світові. Місто, пошкоджене землетрусами, зсувами, повенями і майже повністю вкрите джунглями, розчищали упродовж багатьох років. Сьогодні йому загрожують тільки туристи. З метою захистити і місто, і життя туристів, уряд країни встановив щоденний ліміт – 2,5 тисячі відвідувачів. І не лише через те, що споруди страждають від напливу туристів, а й через те, що самі туристи можуть померти від перепаду висоти і в результаті нещасних випадків під час піших екскурсій. 2010 року потік води розмив дороги, і 2000 туристів довелось евакуювати на вертольотах.
Наприкінці 90-х років уряд країни затвердив план будівництва розкішного туристичного готелю неподалік, комплексу ресторанів і магазинів, а також канатної дороги до Мачу Пікчу. Однак цей план не підтримали ні громадськість, ні науковці. Коли Бінгем знайшов Мачу Пікчу, він працював у Єльському університеті. Він проводив розкопки, на яких знайшов безліч скарбів: керамічні вироби, ювелірні прикраси, срібні статуетки, а також рештки людей, і все це переправляв у США для вивчення. Упродовж багатьох років уряд Перу вимагав повернути ці безцінні скарби. На переговорах з Єльським університетом нарешті було досягнуто згоди, і скарби почали повертати в Перу, в музей міста Куско, збудований спеціально для цього. Однак деякі артефакти залишили для подальшого вивчення. Імперія інків проіснувала недовго. Вони лишили по собі багатий архітектурний спадок, досягли успіху в терасовому землеробстві, створили складну систему праці та оподаткування. Культуру знищили конкістадори, а самі інки страждали від багатьох європейських хвороб. Мачу Пікчу – недоторкана гордість великої цивілізації інків.